Ваша оцінка взагалі цієї, не знаю, схеми, можливо, якщо коректно так казати, і перспектива для людей все-таки ці майнові права отримати.
Щодо перспективи і схеми, можна сказати, що забудовник намагається трошки змінити сутність договорів, які були укладені з покупцями. Тобто люди розраховували на те, що вони придбають квартири. І вони, власне кажучи, вклали в квартири, і на той момент, коли будинок тільки починав будуватись, вони вклали за ну, відповідно меншою сумою. Наразі забудовник каже, що ми хочемо повернути вам гроші, і ви маєте дофінансувати будівництво. Тобто, по суті, він змінює саму сутність договорів та намагається своїми діями створити ситуації, при якій договори купівлі-продажу, попередні договори купівлі-продажу наразі, стануть договорами позики.